Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Штормом сильно пошкоджено оборону Севастопольської бухти, також змило антидронове загородження біля Керченського мосту. На супутникових знімках від Planet за двадцять восьме листопада видно, що в окупованому Севастополі немає загороджень. У різних районах Криму до берега прибуває залишки тих самих огороджень. Крім того, пошкоджено Кримський міст, а великий маяк із прожектором рухнув на дорожній проліт Кримського мосту. Нагадаємо, ес бе у під час планування підриву Кримського мосту орієнтувалось в тому числі на інформацію, якою росіяни діляться в соцмережах. У документальному фільмі про атаки на Кримський міст учасники спецоперації від ес бе у та ем ве ес розповіли про планування підриву. Зокрема, діляться, що отримали в доступ архітектурний макет будівництва споруди. А для того, щоб було зрозуміло, як міст виглядає вживу, користувалися даними з відкритих джерел, зокрема і світлинами та відео, які росіяни публікують у соцмережах. Пряма мова контррозвідника Єнота. Під час підготовки до операції більшість інформації, яка отримувалась, була з відкритих джерел. Одним із джерел такої інформації стало відео запису росіянки, яка відпочивала в районі Кримського мосту на яхті і зняла внутрішні конструкції арки мосту. Ця інформація дала нам розуміння, в якій точці треба атакувати міст, щоб нанести максимальне пошкодження. Пряма мова контррозвідника Хрома. Кожен росіянин із смартфоном – це наш ліпший друг, товариш та клієнт. Ми маємо змогу спостерігати за багатьма об'єктами всередині самої Росії на окупованих територіях. Хай більше знімають, фотографують і викладають. Олександр Коваленко пише, якщо окупанти не втечуть із півострова, Кримський міст можна знищувати. Щоб знищити таке угрупування сили засобів, необхідно досить довго відпрацювання відповідними засобами вогневого ураження. Це займе дуже багато часу і це потребуватиме дуже багато ресурсів. У принципі, це здійсненно, але є інший вибір. Вони просто можуть покинути півострів Крим, поки у них є така можливість, Кримський міст. А якщо не скористаються пропозицією, тоді можна вже починати знищувати сам міст, а з іншого боку, у цього сценарію є серйозний мінус. Якщо буде виголошено такий ультиматум, то за цей самий період часу, який буде надано для того, щоб залишити півострів окупанта, вони можуть посилити протиповітряну оборону моста, максимально наситити ешелоновано П П О дану місцевість. І тоді, в принципі, буде складніше його вразити, тому тут є свої плюси і мінуси. Якщо Збройні сили України виходять на адміністративний кордон із Кримом, то ми його просто ізолюємо. І ось і все. Це просто ізоляція, знищення незаконної забудови у вигляді Кримського мосту і методичного знищення того угрупування, яке перебуває на півострові. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.